Шановна громада, я житель міста Камінь-Каширський Волинської області, Богута Володимир Гаврилович, батько потерпілого, потерпілий, який при невизначених обставинах була знищена молода студентська сім'я, як я разом, який одружившись, навчаючись в Києві на п'ятому курсі юридичного факультету, поїхав відпочивати в місто Трускавці. Дружина була на п'ятому місяці вагітності. І не дивлячись на це, майже на очах вагітної дружини був убитий мій син і скинутий з 18-го поверху сусідньої новобудови. При цьому звинувативши його, що мій син напився, накурився наркотиків і вчинив суїцид. При цьому огляд місця події проводився недбало. Слідчими зразу була винесена пропозиція, що це самовбивство. При повторній судово-медичній експертизі було встановлено, що наркотиків і алкоголю в організмі нема. Мені протягом цілого року відмовляли в порушенні кримінальної справи. Знищені були камери відеоспостереження, які знаходилися в тому барі, в якому будто би знаходився мій син. При цьому також відсутні свідки, які знаходились в цьому барі, але були свідки і працівники охорони, державної охорони, працівники міліції, працівники бару, які згідно статті 63 Конституції України відмовились давати свідчення. Тобто вони відмовились давати свідчення, мали право давати свідчення лише проти своїх родичів. А мій син був з Волині, а навчався у Києві. Не дивлячись на це, чотирма експертизами і повторною дослідженням було встановлено, що мого сина душили. Були відпечатки пальців на шиї мого сина. Але правоохоронні органи, фальсифікуючи, звинувачили мого сина у наркоманії, алкоголізмі, не дивлячись на те, що на шиї є сліди пальців, асфіксія, лопали капіляри при прикриванні дихання, що підтверджено чотирма експертизами найвищої державної установи. Мене переслідують. Я вимушений був себе прикувати в центрі Львова біля пам'ятника Шевченка. На третій день мого голодування і звернення до громадян Львова, громадяни міста Лева, захистіть вашу честь і гідність. Сьогодні знищили мою сім'ю, завтра вашу. На мене нападає троє невідомих в цивільному при охороні міліції. Відрізають кайдани, мене кидають в міліцію, протримають мене 3 години, потім мене судять і вимагають, щоб я відмовився від цих акцій протесту, інакше мене будуть судити або мене будуть штрафувати. Не маючи на це змог, так як в мене дружина інвалід чорнобилець, яка перейшла три онкооперації, я сказав: ви мене садіть, А я вийду з тюрми і покінчу своє життя біля пам'ятника Шевченка, тому що я не хочу жити в цій злочинній і кримінальній країні. Я став на коліна, перехрестився і вийшов із зала суда. Громадськість Львова, якій треба надати належне, віднеслась до мене з розумінням, предложила мені зібрати кошти і таким чином заплатити за мої, так сказати, неправомірні дії, що, керуючись статтею Конституції 55, я вимушений, я маю право проводити акції протесту, знак протесту, яка тими безчинствами, які діють над моєю сім'єю. Мене судили, мене оправдали. Мене вимушені мене оправдати, але мене звинуватили в тому, що я хвора людина. Мене вбили сина і тому мене звільнили. Я протестував для того, щоб оправдати честь, гідність своєї сім'ї, треба батьків зробити хворими, тому що лише хворі можуть бути оправдані, а діти наші знищені. Мене звинуватили у тому, що я вчинив, хотів підірвати апеляційний суд. Мене кидали в психлікарню тут в Києві. Мене влаштовували напад, цей плакат кидали біля приймальні президента, кидали в туалет приймальні президента. А після того заступник генерального прокурора Блажівський сказав, якщо ви не відмовитесь, не дасте на дослідження ексгумації трупа через 4 роки, ми закриємо кримінальну справу. І вони це зробили, закрили, ми її скасували. Ми її скасували цю справу, але я знов приїхав, та як вони знов скасовують і звинувачують, що мій син чинив суїцид, яке не підтверджується ніякими документами, ніякими експертизами. От. І тому, коли я почув про Авдіївку,